Слідами реформи Міністерство охорони здоров'я взялося моніторити впровадження змін в регіонах країни. Головний акцент на первинну ланку галузі, зокрема, що стосується впровадження практики сімейної медицини та створення центрів первинної медико-санітарної допомоги, аби вона зрештою стала доступнішою передусім сільському населенню. Реалізацію реформи на Прикарпатті столичні гості загалом задоволені, хоча й недоліків наразі вистачає.
Ми були в амбулаторіях, бачили гарні амбулаторії, відремонтовані, тобто ви абсолютно готові, і кадровий ваш потенціал сильний. Звичайно, недостатнє оснащення ми замітили, недостатній транспорт, ну і дороги. Адже не може швидка допомога доїхати в ці 20 хвилин, як їй визначено в сільській навіть місцевості, якщо такі дороги.
Похвалитися, переконані очільники галузі, Івано-Франківщині таки є чим, мовляв, нині в регіоні активно ведеться робота з реконструкції ФАПів та амбулаторій. Поміж тим, на первинну ланку охорони здоров'я скеровують близько 80% молодих спеціалістів. Утім, сьогоднішні зміни – це лише підготовка до реальної реформи, на яку медики чекали близько 20 років.
Де працюють сімейні лікарі, які пройшли підготовку, які хочуть працювати в цій сфері, вони мають досить добрі результати і в плані профілактики захворювань, і в плані виявлення своєчасного захворювання серед наших пацієнтів, їхнього лікування, патронаж дітей першого року життя. Тобто всі результати в охороні здоров'я лікаря загальної практики сімейної медицини покращуються.
Наразі в області успішно функціонує 135 лікарських амбулаторій та до кінця 2013-го мережу планують розширити. Зокрема, у планах на цей рік відкриття ще 12 таких закладів.